Переговорка.
Вітаю, Влада. Що ви привезли на цей укос? Що показуєте, чим радуєте операторів?
Ми привезли тільки частину того, що у нас є, дуже маленьку, але те, що, ну, я надіюсь, те, що цікаво нашим операторам, це обладнання PON, яке зараз в тренді, це вже різних вендорів, з якими ми працюємо, це обладнання BDCOM, це обладнання ZTE, це обладнання Huawei. В деякому в нових зразках вже присутні плати, які надають швидкість 10G, це XG плати.
Це для домашнього користування?
Так, вже можливо, завдяки цим платам можливо підключати абонента на швидкості 10G. Тобто, так, можна вже на 10 гігах качати, не перекачати.
Тобто в багатих хатах 10 гіг?
Так, да, загружати, вигружати, робити всякі речі.
Вигружать. Скажи мені, будь ласка, що користуються у провайдерів найбільше серед обладнання?
Ну, диви, тож провайдерів у нас в Україні дуже багато, і хто на чому будує, ну, це перше, це на чому починали будувати, і вже там більше 10 років всі будують, це BDCOM. Деякі провайдери вже обрали для себе обладнання ZTE чи обладнання Huawei. Там є рішення більш великі, шасійні, тому що зараз вже, ну, вже там ближче 2-3 роки вже обладнання будують по технології PON в
В квартирах, да, в містах?
городах, в квартирах, в містах. І тому плотність забудови, плотність портів, і вже потрібно рішення, яке має в собі дуже багато портів, щоб підключати цих клієнтів.
В висотній забудові?
Ще що ми привезли, це рішення для безперебойного живлення, якщо мережа побудована, ну, на Ethernet чи на PON, є всякі приколи, завдяки яким можна робити безперебійне живлення обладнання, будь то, якщо немає мережі від акумуляторів, які вже заряджені від мережі 220, чи від сонячного світла, да, від сонячних панелей.
Сонячних панелей?
Є балансир, який розподіляє, ну, якщо там мережа 220 пропала, він переключає на сонце, якщо сонця немає, він переключає на акумулятори, якщо акумулятори вже сіли, він переключає на генератори.
Провайдер в будинку, де в нього стоїть активне обладнання, може поставити акумулятори, може поставити на дах сонячні панелі.
Так.
Скільки треба сонячних панелей, скільки це ватт?
Це маленька панель, це чисто зразок. Звичайно, панель іде, одна панель, вона йде від 350 до 500 Вт, і ти вже в залежності, скільки тобі потрібно живлення, ти ставиш там одну панель, чи дві, чи більше. Але, наприклад, там для цього комутатора, там звичайний комутатор вживає, наприклад, там 20 Вт. Ну, тому можна одну панель.
Можна ще акумулятор зарядити.
Да, можна ще, якщо є сонце, він буде живити як свіч, так і заряджати акумулятор.
Це можна таке рішення купувати простим абонентам, для того, щоб у себе встановлювати?
Без питань. Ну, якщо хто захоче, на кришу встановив, все, користуйся, коли немає мережі світла.
Бекапчик.
Так, що ще ми? Це зразки пасивного обладнання. На жаль, ну, ми ж не можемо привезти сюди бухту кабеля. Чи, ну, тому можливо і таке зробити.
Можна було фуру привезти, але нема де показувати, не заїдеш.
Ще рішення, можливо, буде цікаво для операторів, це онушка, яка вже з оптичною розеткою, для того, щоб те рішення, яке вже є у операторів, коли онушка окремо, оптична розетка окремо, і перемотують ізолентою. Тут да, тільки синя ізолента.
Тільки синя ізолента, більше ніяк.
Тут вже воно все йде в комбо, от таке рішення. Ставиться у абонента, і воно виглядає дуже прикольно. Так. Я ж кажу, що це тільки частина того обладнання, яке в нас є. Тому можете заходити на наш сайт, можете спілкуватися з нашими менеджерами, вони підскажуть і все підберуть, що вам необхідно.
Як тобі нинішній укос в новому форматі?
Ти знаєш, що укос – це більше про спілкування. І там, який б формат не був, ти приїжджаєш поспілкуватися з людьми. Тобто там з якимись фестивалями, без якихось фестивалів. Перше, головне, що ти приїжджаєш поспілкуватись і обмінятися якимось інформацією якоюсь. Ось це, ну, це круто. Ukos завжди круто.
Що б ти порадив людям? От у нас більшість провайдерів — це такі от домоседи, які ніколи нікуди не виходять, не виїжджають, не відвідують мероприємства. Що б ти їм порекомендував з приводу укоса?
Я б порадив все ж таки їздити на ці мероприятия, тому що це перше, це обмін інформацією, обмін досвідом, нові контакти, нові знайомства, нова інформація, яка допоможе тобі в майбутньому. По обладнанню, по там каналам передачі даних, по стосункам з іншими операторами. Ти обмінюєшся опитом, ти даєш свій опит, отримуєш від людей їхній опит. Ну, і потім ти це можеш вкладати в свою мережу.
Що ви продаєте або що купують провайдери, ті, які знаходяться в прифронтових зонах?
Ти знаєш, от, що вони купують? Купують те ж саме обладнання для надання послуг інтернет, тому що людям потрібен зв'язок.
Послуг.
І це те саме обладнання, це той самий кабель. Оті оператори, які працюють зараз в прифронтових зонах, вони більше купують, мабуть, це кабельна продукція, тому що кабеля страждають від обстрілів. І зрозуміло, що кабель потрібно перетягувати. Ось, зрозуміло, що там в залежності, в яких районах, які проблеми зі світлом, купляються акумулятори, генератори. Ну, в нашій компанії є повний перелік всього необхідного обладнання для побудови мереж і їх підтримки.
Підтримки.
Так, тому welcome, заходьте.
Владе, дякую тобі за те, що розповів. Зустрінемося на наступному укосі.
Да, будь ласка.
Переговорка.